Друзі, привіт! Важлива інформація. На Лугансько-Харківському напрямку ворог перекидає туди підрозділи зеків, причому це не група Вагнера. Потрібно розуміти, що вже Міноборони Росії також вербує, фактично мобілізовує зеків, засуджених за особливо тяжкі злочини. І вже навіть є назва підрозділу «Шторм» він називається. Туди цих людей мобілізовують і відправляють з мінімальною підготовкою у фактично гарячі точки. От на Харківсько-Луганському напрямку, де посипався російський фронт, туди закинули саме ось цих от людей, які засуджені за особливо тяжкі злочини. Вони зараз там. Також ворог укріплює суттєво лінію оборони у Сватовому і на Луганщині загалом, будує багатокілометрові лінії оборони з бетонними протитанковими там перешкодами і так далі. Наша армія також підтягує резерви. Все буде Україна. Слава Україні! Переможемо всіх, друзі. Все буде окей.